Відтепер студентам, які навчалися за бюджет держави, відпрацьовувати 3 роки по спеціальності не треба. Днями уряд вніс відповідні зміни до порядку працевлаштування випускників вишів. Було скасовано пункт, який неодноразово ставав предметом численних дискусій.
15 квітня 2015 року постановою номер 216 Кабінету міністрів було внесено зміни до закону про освіту, де саме якраз вилучено восьмий пункт статті 52 про обов'язки, саме якраз зобов'язання студентів відпрацьовувати, хто вчився на державній формі навчання, відпрацьовувати в державних закладах 3 роки.
Скасування цього пункту студенти всіх навчальних закладів чекали давно, адже у випадку невідпрацювання 3 років на роботі за спеціальністю державникам довелося б повертати в бюджет витрачені на них кошти. Однак тепер не буде примусовості, а випускник зможе вільно обирати місце майбутньої роботи на підприємстві, в організації чи установи будь-якої форми власності. Щоправда, Любомир Крупа каже, як наслідок можуть відбутися зміни у держзамовленнях на деякі спеціальності.
Держава дає можливість дітям самостійно працевлаштовуватися, і єдине, що це може мати наслідки в тому, що може зменшуватися державне замовлення по певних спеціальностях, оскільки держава буде вивчати потребу певних спеціалістів і таким чином, щоб раціонально до підходити, і ті випускники реально могли працевлаштовуватися. Є позитив в тому, що саме вже навчальні заклади, скажімо, не шукають різні, будемо навіть відверті, маніпулятивні такі шляхи з тим, щоб фіктивно десь показувати довідки про те, що діти влаштовані.
Думку директора департаменту освіти і науки ОДА переважно студенти підтримують. Однак дехто вважає, що не зайвим було б попрацювати по спеціальності.
Вважаю, що треба було відпрацьовувати на початку по спеціальності, а потім вже поступово на інші предмети і так далі. Знаю.
Це важко взагалі знайти роботу. Дуже важко.
Це дуже добре, тому що не обов'язково не всі студенти можуть знайти зразу після закінчення університету місце, де вони можуть працювати, тому що коли ввели цей закон, що не потрібно відпрацьовувати, це є дуже добре.
Щоправда, дія вказаної постанови поширюється не на всіх випускників. Виключенням стали лише особи, які навчаються за спеціальностями медичного профілю. Перший заступник міністра освіти і науки Інна Совсун на своїй сторінці в соціальній мережі повідомила, що у МОЗ спершу погодилися скасувати відпрацювання і для студентів-медиків. Однак потім таки наполягли на протилежному через побоювання, що не вдасться забезпечити села медичними працівниками.